Хотів подякувати за позицію Європейського Союзу, Люксембургу, позицію Сполучених Штатів Америки, позицію Канади, всього кола української підтримки, світової солідарності з Україною і стосовно агресії, і стосовно торговельної блокади. Ми впевнені в тому, що наша спільна позиція полягає в тому, щоб повернути території, які зараз знаходяться під окупацією, під український суверенітет. Ми впевнені в тому, що планом для цього є припинення вогню, є виведення російських військ, є виведення важкої техніки і артилерії і повернення українського контролю над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону. І називається це спільний наш єдиний документ «Мінські домовленості». Є, на жаль, інші сценарії, які розробляються не в Україні і не в Європейському Союзі. Вони полягають в тому, щоб відрізати ці території, закрити ці кордони вздовж лінії зіткнення, подарувати ці території агресору. І я дуже дякую за те, що ми маємо спільну позицію і не дозволимо це зробити. Окремо хотів подякувати за вчорашнє рішення про продовження санкцій по Криму. Я думаю, що це для нас є надзвичайно важливим і також є демонстрацією позиції підтримки України. Окремо хотів би наголосити, що останніми днями внаслідок певних провокативних дій ми маємо рішуче загострення ситуації там. Перше, на жаль, Російська Федерація визнала фейкові документи, паспорти так званої ЛНР, ДНР. Друге, відбулася конфіскація, захоплення українських підприємств, які працювали в правовому полі України, сплачували податки в Україні, виплачували заробітну платню гривнею, яка перераховувалася і забезпечувала життєдіяльність цих підприємств. Наголошую на тому, що після захоплення цих підприємств ми не можемо мати жодних торговельних відносин з цими конфіскованими підприємствами. Ми не будемо дозволяти жодної діяльності цих підприємств. І вже зараз ми просимо підтримки цих рішень, в тому числі і шляхом посилення санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації, яка дозволила це брутальне порушення міжнародного права.